Сьогодні в мене, мабуть, день якихось човнів дивних. Я вже показувала один човен, не знаю, як він називається, але цей, бачите, піратський. Подивіться, це справжній піратський корабль. Там навіть є сундук для скарбів. Прикольно? Ага. Оце таке не було його тут. Але, бачите, пришвартували. Мабуть, десь пірати пішли обідати. Що думаєте? О, там ще один сундук є. Ось, бачите, такий коричневий. Цей коричневий, цей червоний. Може, там ще є щось сховано в цій будці. А що ви думаєте з приводу цього корабліка? Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Будемо дивитись багато цікавого. Це, до речі, річка Вісла. Всі, думаю, знають, де це знаходиться. Пишіть мені свої коментарі, ставте вподобайки. Сьогодні, бачите, така сніжна погода. Засипає трошки снігом, але він тане, калюжі. А човен класний. Оце я вам набалакала. Все, що бачила, те й балакала. До зустрічі на моєму каналі. Буду рада вас бачити.